Спецпідрозділ поліції приїхав на завдання. Цього разу мета – відправити росіянам 7 подарунків. Доправляти їх будуть FPV-дронами.
Цілі позиції, фортифікаційні споруди, де знаходяться, та ворожий міномет.
Цілі зовсім поруч, у кількох кілометрах, тож тут усі надуважні та обережні.
Завжди виїжджає антидронове прикриття, обладнаний антидроновою рушницею та спектром частоти, який определяє напрямок та дистанцію польоту ворожого дрону.
За ворожими дронами пильнують поліцейські на псевдо Фокс та Андрій.
В принципі, нічого там сложного немає. Ну, практика повинна бути і все. Два мавіка ворожих вже посаджено і дві впівіхи. Були саперами ну, розібрані, ну, стали нашими, ми ними пользувалися.
Тим часом інші бійці готують до роботи безпілотники, які добряче зіпсують настрій окупантам.
Я підсоединяю акумулятор, відрізаю все, що лишнє. Дрон повністю готовий до використання, тобто детонатор всередині, але він відключений. Маємо три запобіжника для власної ж безпеки. Під час зльоту дрону вже саме пілот ставить його на бойовий взвод і потім вже його детонує або детонує він від удару.
Кілька хвилин підготовки до запуску, і дрон здіймається у небо.
Запускай двигуни! Взльот!
Далі все в руках пілота.
Вже на підльоті?
Да, можете запись включать. Захожу на удар.
Є, чітко. Горить. Влетів чітко.
З БПЛА боєць із позивним «Хосе» працює менше року та має на своєму рахунку десятки уражених цілей.
Дуже багато легкової техніки було, 4-5 танків, штук 6 БМПшок і все інше це піхота. Піхота в укритті, ці камери їхні муроми.
Черговий робочий день на війні поліцейські називають вдалим.
Москалі ліквідуються, БК їхнє ліквідується. День дуже гарний. Все йде по плану.